Привласнення Криму Росією в Організації Об'єднаних Націй вперше назвали окупацією. Про це йдеться в резолюції Комітету із прав людини Генеральної асамблеї ООН. За ухвалення документа проголосували сімдесят три країни. Проти – Росія, Білорусь і ще двадцять одна країна. У резолюції засуджують тимчасову окупацію півострова, а також закликають Москву звільнити українських громадян та скасувати заборону діяльності Меджлісу. Тепер документ винесуть на розгляд Генасамблеї. Напередодні своє слово щодо анексії Криму сказав і Гаазький трибунал. Ситуацію на півострові там назвали збройним конфліктом між Україною та Росією через те, що Москва задіяла особовий склад своєї армії для захоплення української території. У Києві про резолюцію йшлося на зустрічі президента і послів країн Великої Сімки.
В цій резолюції були чітко відображені визнання Російської Федерації як окупаційної влади в Криму. Вперше на міжнародному рівні було про це чітко зазначено, так само, як і було зазначено те, що Крим, Севастополь чітко залишаються територією України.